Мужні та витривалі, ці чоловіки не раз дивились в очі смерті. Деякі з них лише готуються до ротації на сході. Проте в цей день бодай на годинку перепочити та забути про нелегкі обов'язки перед країною бійців змусили учасники не військового, а співочого батальйону.
З чудовими думками сюди завітали. Настрій хороший. Всегда мріяв попасти на цей концерт. Рік назад спостерігав по телебаченні за виступом цієї групи, дуже сподобалось.
Наші друзі з Чемеровецького району за допомогою нашого славетного колективу «Лісапетний батальйон» вирішили для бійців нашої частини реалізувати такий маленький концерт.
На концерт завітали не лише військові, а й їхні сім'ї. Обласні чиновники бійців нагородили, а тих, хто поліг, пом'янули хвилиною мовчання.
Це хлопці нагороджені, які дійсно були за відзнаки, які працювали в зоні бойових дій, які ну, знищували противника. Це концерт для хлопців, які воюють в зоні АТО. Люди приїхали хоча б частинку того домашнього тепла подарувати їм для того, щоб вони відчули домашній затишок.
Філармонія не вперше долучається до підтримки наших військових. І сьогодні у нас гастролюють наші землячки, які вже відомі на всю Україну і за її межами. Ще зовсім недавно ми їм організовували тут концерт як нашим місцевим співачкам. Сьогодні ми їм організовуємо концерт вже як в рамках всеукраїнського туру.
Жіночки з колективу хвацько витанцьовували та жартували. Свій позитивний настрій та кращі пісні адресували в зал, який, в свою чергу, не жалів оплесків.
Ми велика сила. Ми молимося за вас. Мамина молитва, вона найсвятіша і найсильніша.
Подібні благодійні заходи для військових стають своєрідним стимулом як на передовій, так і в місцях дислокації. І гарно проведений час наодинці з мистецтвом неабияк додає сил у бою.